Уявіть, що ви побачили персонажа з нового мультфільму. Як би ви його назвали? Якими б суперздібностями його наділили? Можливо, це буде той, хто бачить думки наперед, або ж той, хто здатен керувати часом. Ходімо, дізнаємося, що про це думають вінничани.
Десь такий взрослий. Мені здається, він просто сильний, рятує там якусь принцесу, в якомусь замку живе, такому великому, <laughs> якийсь багатий, не знаю, сильний просто.
Щось зв'язане з бджолами, наприклад, там мед чи якийсь яд бджолиний. Десь на Закарпатті, в горах. Наверно, позитивний, бджоли такі більш позитивні тварини.
Ну, він такий нехороший, знаєте, злий такий. Він дуже любить контролювати все. Ну, поганий хлопець. Аби він був трохи щирішим, трохи добрішим та краще відносився до людей, то, ну, він був би кращим, а так ні.
Він здається таким доволі неприємним, доволі маскулинним, таким трошки самозакоханим, можливо, якимось нарцисом. Але він такий возрасту більше, такий у нього вік, певно, десь до 30. Виглядає таким статним чоловіком. Але в собі я не хотіла чоловіка так, такого трошки, можливо, більш спокійнішого на вигляд, так. Що про нього можна ще сказати? Такий він трошки мене не влаштував би.
Персонаж років, ну, можливо, 40. Представляє себе не дуже добру персону. У нього темні волоси, в одежі в нього більше червоного кольору і бігає за красунею.
Цей персонаж позитивний. Він є герой, напевно, хорошої казки, да? Не знаю, має великі здібності, бореться, перемагає зло. 25-30 років. Ім'я Іван.
Він більше йде як позитивний, хоча з певною негативністю, тому що він відображає себе як сильний, мужній, але за що своєї сили і все, якби глибини немає.